Всім привіт! Це канал Military Model, звати мене Денис, і сьогодні до вашої уваги огляд побудови масштабної моделі безпілотного літального апарату Bayraktar T B два від виробника ClearProp, модель в сімдесят другому масштабі. Модель дуже цікава, харизматична, впізнавана і невеличка. Якщо порівняти її з такими предметами, як там, коробка сірників, чи в порівнянні з іншими моделями, вона реально виглядає мініатюрно. І від того ще цікавіше на неї, не знаю, дивитися, спостерігати та розглядати. Будівництво починаю, як того і пропонує інструкція, з побудови внутрішніх елементів корпусу. Якщо не бачили огляд, подивіться на даному каналі. В інструкції вказано, що потрібно навантажити носову частину. Так, носова частина достатньо легка, а в хвостовій частині знаходиться, називаємо це хвостове оперення, оперення на дуже великих таких виносах. Тому баланс ваги тут явно, саме в модельці, явно на хвостовій частині. Тому перед фінальним склеюванням корпусу не забудьте додати вантаж. Я додам вантаж у вигляді лез старих від монтажного ножу. В принципі, це покажу трошки пізніше, а поки, не знаю, поговоримо про цю модельку. Саме Bayraktar T B два, це тактичний блок два, це безпілотний, ударний, оперативно-тактичний, середньовисотний безпілотний літальний апарат з звичайним двигуном внутрішнього згорання та з пропелером, який знаходиться в задній частині корпуса. Він озброюється чотирма керованими боєприпасами на підвісах крил і може знаходитись в повітрі від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин, якщо вірити Вікіпедії. Максимальна дальність керування даним безпілотним літальним апаратом з землі складає сто п'ятдесят кілометрів. В принципі, якщо, якщо не помиляюсь, в нього є і автономні варіанти польоту, тому, напевно, там відстань трохи збільшується. Так, в двадцять четвертому році ще такий факт, що саме Bayraktar T B два був самим найпродаванішим бестселером, називаємо це так, безпілотним літальним апаратом в світі. І, якщо не помиляюсь, у Китаї вже є копія даного літального апарату. Повертаючись до будівництва, як могли звернути увагу, навантажую носову частину лезами старими.
В принципі, можете використовувати будь-які важкі предмети, як радили в коментарях, можливо, з грузила з риболовецьких снастей. Проте тут є нюанс, саме ніже під переднє шасі, саме виступаюча частина того модуля візуального спостереження, вони трошки займають, забирають простору в корпусі, тому вантаж має бути невеличким, я б навіть сказав тонким, як ці леса. Проте, якщо ви там зможете підігнати форму вашого вантажу, нехай то буде навіть грузила від риболовних снастей до нужного розміру, то, в принципі, можна використати їх і тут. Складання моделі непогане, всі деталі стикуються чудово. Із складного це, напевно, встановлення хвостового оперення, але про нього трошки пізніше. Так, до речі, щодо даного прототипу, це саме борт Морських сил Збройних сил України, Ukrainian Navy, як написано на борту. Не знаю, за цим бортом чи за його, скажімо так, побратимами. Достатньо непогана статистика. Якщо вірити інформації з відкритих джерел, то за допомогою Байрактару були знищені чотири патрульні катери «Раптор», один десантний катер «Серна», три системи П П О, командний пункт та склад з боєприпасами. І навіть на острові Зміїний, здається, був знищений транспортний вертольот Мі вісім під час загрузки десанту. Тобто такий безпілотничок попрацював навіть по повітряним цілям, нехай вони на той момент знаходились і на землі. Так, серед знайомих склалося таке враження, що там це саме безпілотник, якась чарівна паличка, якась, не знаю, сущність, що літає як міфічний птах та знищує ворога. Але не потрібно забувати, що за його роботою стоїть дуже багато роботи саме персоналу, саме наших військових, які і проводять розвідку, знаходять цілі, керують даним безпілотним літальним апаратом та задають вогневого ураження. Тому це не просто якась робота техніки, це прям комплексна робота багатьох родів військ. Так, повертаючись до моделі, стикуємість непогана, проте Наприклад, під час встановлення цієї частини, верхньої частини корпусу, яка, напевно, закриває собою двигун, там є нюанси, воно дуже встановлюється в натяг, прямо як конструктор новенький, з таким трошки натягом. Тому, щоб, не знаю, не деформувати деталі, краще трошки підточіть місця стику. Там особливо є направляючі такі, ну, як профілі, тому їх краще трошки підточити для того, щоб детальки встановлювалися, ну, не знаю, з невеликим зазором, щоб краще десь підшпаклювати, підклеїти, ніж ця вся конструкція буде в такому натягу. По встановленням стійкам шасі, вони тут встановлюються дуже цікаво, хоч проходять і через нижню половинку, проте основні точки кріплення знаходяться в верхній. Тому це дає змогу, поки ще корпус не повністю закритий, пролити місця стику клеєм і зміцнити цю конструкцію. Детальки дуже дрібні, тому, не знаю, можливо, точками радив би приєднувати їх одразу на якийсь е- суперклей, оскільки дуже важко маніпулювати детальками на надрідкому клеї. На відміну від великих моделей, тут детальки, ну, дуже дрібні, і це вже збірка корпуса переходить в розряд встановлення якогось дріб'язку. Модель позиціонується виробником як легка для новачків, проте за рахунок такого малого масштабу я б все-таки новачкам її не радив, як перші моделі, то точно. Хоча, згадуючи себе в дитинстві, коли я, ну, не дуже часто, але збирав модельки, ну, не знаю, мені якось було простіше, ніж зараз. Можливо, не знаю, були е, пальці менш дрібними, а можливо, не знаю, не були втрачені там навики гри з конструктором та якоїсь дрібної моторики рук ще з глибокого дитинства. Зараз про це трошки, як то кажуть, підзабув. До речі, щодо важкості збірки, із-за того, що встановлюється там певна кількість різних трубок, антен, заднього хвостового оперення, яке також дуже крихке, і при там мінімальних неправильних рухах можна все це діло відламати. Тому і процес фарбування, і процес нанесення декалей також трошки ускладнюються. Я би назвав, що вони досить складні, але є свої нюанси при роботі з такою недрібною моделькою. Ось, власне, хвостове оперення. Із непоганого те, що воно стикується між собою. Можна його застикувати під правильним кутом. Це йдуть і посадкові місця, і деталька, яких, яка їх сполучає. Тому потім встановлювати на, на сам корпус вже не доставить якогось там якихось труднощів.
Щодо фарбування, також дуже дрібні імітації розшивок неглибокі. Їх, можливо, можна було б поглибити, проте це могло б повпливати на загальний вигляд моделі. Тому вирішив залишити їх такими, як є, і старатись наносити фарбу, там, ґрунтовку, лак прям дуже-дуже мінімальними шарами. Від цього на крилах, наприклад, з'явились трошки шагрені, але декілька шарів матового лаку вже після збірки трошки покращили загальний стан моделі. Так, дуже дрібні посадкові місця, хоч і помилитись тут важко, проте сам цей момент, коли ви склеюєте деталі, потрібно якось витримати в правильній геометрії і не помилитись. І краще продумувати на, ну, на майбутнє всі етапи побудови даної моделі, оскільки там і фарбування, і склеювання, вони чередуються, як зазвичай це йде в моделях авіації, тому щоб не заважати собі якоюсь зайвою роботою. Із помилок, які я допустив, напевно, краще було б встановити бомби вже на ці підвіси пілони і встановити їх разом на крила, але поспішив, встановив підвіси спочатку. Це, можливо, полегшило роботу з фарбуванням, проте потім було трохи важкувато встановити самі бомби. Так, до речі, щодо самого озброєння. Байрактар, як я вже й казав, він озброєний чотирма керованими боєприпасами. З турецького вони звучать як абревіатура M A M, з англійського як S M M, Smart Micro Ammunition. Таке, не знаю, родина інтелектуальних боєприпасів з джі пі ес та лазерним наведенням. Виробляється турецьким виробником Roketsan і були розроблені саме для безпілотних літальних апаратів, а також для легкої авіації. Вони використовуються як боєприпаси повітря-земля. І, в принципі, за рахунок того, що в них є системі наведення, вони можуть вражати мішені як рухомі, так і нерухомі з достатньо непоганою точністю. Їх є декілька варіантів, там M A M, C, L і T. Вони різняться між собою саме типом боєголовок. Там є і осколково-фугасний вибух, термобаричний, там тандем, що використовується після, ну, для ураження саме броньованої техніки. І також є така багатоцільова бойова частина, це Вона складається з комплексу осколкової, запальної та бронебійної. Так, про озброєння проговорили, повертаємося до будівництва моделі. В принципі, складнощів встановленням крил, хвоста і побудови якоїсь правильної геометрії не виникає. Виробник достатньо непогано зробив всі пази та направляючі. І навіть якщо там ви помилитесь, напевно, на якийсь мікроградус, то в загальному воно на, ну, на загальну картину не впливає. Як бачите, навантажений ніс працює, безпілотник не завалюється на хвостове оперення, а в принципі балансує на основному шасі з нахилом вперед. Також дивіться, щоб була правильна форма цих направляючих, щоб вони там не були зміщені ні вправо, ні вліво. В принципі, корпус майже готовий. Можна переходити до фарбування. Паралельно з фарбуванням моделі я пофарбував цей модуль візуального спостереження, замаскував місця там, де має бути прозора частина, і пофарбував такий, як мені здалося, схожий на фотографії прототипів, темно-синій колір, саме внутрішню частину даного модуля. Якщо б це не пофарбувати, напевно би проглядався сірий колір і виглядало б не досить прикольно. Після того, як моделька була зібрана, вона була прогрунтована, подивився, чи не виникло дефектів. На момент ґрунтовки дефектів не було, але потім в процесі фарбування виникла тріщина на корпусі, напевно, за того, що я довгий час тримав модельку за одне крило. Можливо, трохи розхитав. Тому гарно склеюйте корпус, для того, щоб там різні маніпуляції не могли повпливати на його конструкцію. Обирав колір на око, скажімо так. В принципі, помилитися з сірим кольором дуже просто, оскільки він тут замішується з сірого, чорного та білого, але, здається, я плюс-мінус вгадав. Принаймні, так мені здається. Так, після того, як були нанесені е, шари ґрунтовки та фарби, модельку ще бажано покрити глянцевим лаком, для того, щоб не було видно підкладки під моделі, і потім можна було е, підкреслити розшивку за допомогою змивки. Напевно, найскладніша декаль тут декаль з головою, з головою птаха.
Виробник зробив їх на двох декалях. Одна з голова знаходиться на загальному аркуші з декалями, там, де йдуть і технічні написи, і технологічні написи. А другий невеличкий аркуш також там, з двома головами, напевно, виконаний на той випадок, якщо ви помилитесь. Так, вони трошки відрізняються по геометрії, але я думаю, їх можна використати в тому випадку, коли ви там перший раз помилились, зняли цю декаль і можете зробити другу спробу. В принципі, лягла непогано декаль, проте саме в тому місці, як вона має лежати, як показують нам фотографії прототипу, в мене розмістити не вийшло, тому що вона дуже сильно, скажімо так, натягувалась в місцях провису. Тому трошки так погравшись пензликом з водою, встановив її на те місце, де всі її частини щільно прилягають до поверхні безпілотника. В нижній частині довелось трошки прорізати, зробити таку певну розкройку, для того, щоб вона краще лягла. І після висихання все це виглядало достатньо непогано. Якщо у вас є різні рідини, хімія для кращого встановлення таких декалей на складній поверхні, звичайно, використайте їх, але, в принципі, тут я впорався тільки при використанні звичайної води. За це можна подякувати виробникові, що поклав до набору декалі з гарної якості, та, в принципі, розрахував саме геометрію декалі і корпусу безпілотника так, що така змога встановлення була. Ось, власне, могли бачити надріз в нижній частині. Він допоміг зняти натяг і розправити декаль по цій грані, що ділить корпус безпілотника на верхню та на нижню частини. Коли все майже готове по декалям, ще раз проходжусь лаком, для того, щоб в подальшому не пошкодити ці декалі. Підфарбував місця там, де були надрізи, щоб трошки знівелювати цей такий, можливо, неплавний перехід. І, в принципі, моделька виглядає непогано. Перед нанесенням основних декалей підфарбовую деталі, які мають бути підфарбовані. Це в нас і ці невеличкі такі, не знаю, елементи аеродинаміки, можливо, якісь направляючі крила чи стабілізатори. Також в інший колір має бути вихлопна труба в нижній частині корпусу. Я її пофарбував такий коричнево-іржавий. А також за цією надбудовою зверху на корпусі проглядається двигун, тому його також бажано пофарбувати в якийсь темний колір, можливо, з металевим відливом.
На модельку встановлюється велика кількість декалей з технічними написами, тому бажано мати під них непогану базу. Як бачите, також підфарбовую там місця самої декалі, де вона взялась певними дефектами і була зашліфована. І такий скоп роботи призвів до того, що в принципі все нормально. Встановлюю шасі. В принципі, проблем встановлення немає. Якщо ви там не схибили з геометрією, то в принципі все має стати на свої посадкові місця. Перед тим, як встановлювати переднє шасі, його краще профарбувати. Це і профарбувати саму стійку шасі, профарбувати сам елемент колеса, і там є ще елемент пружини амортизатора, і також бажано профарбувати в якийсь колір, можливо, навіть між витками пролити змивкою, або підкреслити з допомогою методу сухого пензлю, щоб підкреслити хоч таку і невелику, але рельєфну складову даної деталі. Всі такі дрібні деталі бажано клеїти на суперклей. Можливо, в варіанті з встановленням переднього шасі не пожаліти додати туди в нішу цього суперклею, для того, щоб підвищити певну, не знаю, міцність склейки. Це вплине, звичайно, на якість. Клей, особливо суперклей надрідкий і суперклей цей ціаноакрилатний, він достатньо агресивний, тому багато його використовувати не потрібно, але в місцях, де не буде видно, і ті місця, які потребують там додаткової міцності, можна, в принципі, додати з надлишком. Встановлюю основне шасі, якщо це можна назвати шасі, оскільки там настільки дрібні колесика, що я з трудом зміг профарбувати диск. Деталізація просто чудова, як гарно продеталізований сам диск з основної частини, так і на зворотній частині він також непогано пропрацьований. Там навіть є відлитий елемент гальмівного диску і гальмівної колодки супорту. Проте вони настільки дрібні, що фарбував я їх носиком від зубочистки. І після склейки я не думаю, що хтось зможе їх помітити. Посадковим місцем є невелика випукла направляюча на самій стійці і невелика ямка на самому колесику. Але, повірте, потрапити одним в інше при такому масштабі достатньо складно. Головне, дивіться, щоб вони у вас не відрізнялися по висоті встановлення, для того, щоб коли модель стоятиме на всіх трьох колесах, вона не була завалена чи вправо, чи вліво, бо це, напевно, буде негарно і не естетично. Проте виробник ще дає таку змогу встановити модель на підставку в імітації польоту. Тоді носове шасі можна взагалі скласти, не використовувати вантажки. До речі, якщо ви там, напевно, схибили з навантаженням носової частини, і безпілотник у вас все-таки завалюється на хвіст, то як варіант швидкого порятунку можна розглянути встановлення моделі на, даний, на дану підставку. Буде імітація польоту, тому, в принципі, всі речі з встановленням на шасі і з балансуванням ваги вже будуть не потрібні. Переходжу до встановлення декалей. Процес якось особливо показувати не буду, там немає нічого складного, крім того, що навіть при наявності невеликої вологи, буквально декількох крапель, декалі просто плавають за рахунок того, що вони маленькі і легкі. Тому завжди тримайте під рукою серветку суху або ватну паличку для того, щоб вібрати зайву вологу. Як на таку маленьку модельку, декалей тут достатньо багато. Особливо прикольно виглядають там червоні декалі, що вказують на зону пропелера. До речі, майже всі написи, якщо маєте непоганий зір або, там, не знаю, збільшувані прилади, всі написи, в принципі, читабельні, і це також додає певної краси до даної моделі. До речі, можна похвалити якість друку. Як для такого невеликого масштабу, все просто чудово. Нема зміщення між кольорами. Виглядатиме круто. Останній крок вже в збірці. Переходжу до встановлення озброєння. Це ті ем ей ем бомби або ес ем ем бомби, про які я розповідав. Вони, в принципі, на моделі вказані як в однаковий колір, проте в інтернеті є декілька різних варіантів з фарбуванням. Виглядають вони так, як вказано зараз на картинці. Мають жовту смужку, яку, в принципі, надав виробник у вигляді декалей. І чотири чи десять чотири декалі з надписом між крилами. Проте я наклеював три, оскільки четвертий буде в місці стику бомби з пілоном підвіски. Так, можливо, був би сенс встановити деталь одразу на підвіс, а потім цю всю конструкцію прикріпляти до безпілотника, оскільки встановити бомбу на такий невеликий за площею клаптик пластику достатньо непросто. Але з цією задачею, я вважаю, справився. В принципі, всі стабілізатори знаходяться в однакових плоскостях, що, в принципі, дуже гарно виглядає. Звертайте на це увагу, бо якщо ваші ці керовані боєприпаси дивитимуться на моделі в різні сторони, матимуть різні кути нахилу, це явно не буде додавати плюсів до вашої моделі. І, так сказати, розуміючий глядач обов'язково вам про це нагадає.
Повну побудову даного безпілотнику я робив на своєму новому каналі, що хочу розвивати в якості тільки побудови моделей. Це канал я назвав «Про моделізм». Переходьте, підписуйтесь, підтримуйте мене, оскільки там викладати відео на цьому каналі не є досить, скажімо так, доцільним. Тут були і огляди, і такі теоретичні відео, і це все загалом трошки псує рекомендації від YouTube, тому вирішив рознести відео по тематиці по різним каналам. Можливо, це буде сприяти певному просуванню. На каналі про моделізм є повна збірка, з, що складається з двох відео. Там більш розширена побудова, ніж тут, тому якщо я якісь елементи упустив, а вам цікаво подивитись, переходьте на другий канал, дивіться і не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Цим ви підтримаєте мене. До речі, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на даний канал. Це також непоганий стимул робити нові відео і, можливо, придумувати нові ідеї для діорами. Є вже певний ряд ідей, вони в роботі, але поки що я їх не реалізував. Як фінальний етап всієї збірки йде встановлення гвинта. Чому фінальний? Бо якщо встановити гвинт, вже змоги перевернути безпілотник головою вниз, догори шасі, скажімо так, вже не буде змоги, оскільки це, скоріш за все, обламає гвинт. Тому залишайте цю опцію на завершальні етапи побудови і встановлюєте вже гвинт прямо на готову модель. В принципі, такого результату я дійшов за декілька вихідних. Модель цікава, бажаю вам також спробувати її побудувати. А на цьому на сьогодні все. Дякую вам всім за увагу. Нагадую, що бережіть себе та своїх близьких, допомагайте Збройним силам та любіть Україну. До нових зустрічей. І бувайте!